У нас сьогодні неймовірна спека, але я все ж таки взяла себе в руки, сапку і пішла дозрубувала цю діляночку бур'янів. Залишилося зону картоплі прочистити, але там уже треба набагато обережніше діяти. А ця зона у мене буде під різного роду розсаду. Тепер можна висадити на цю ділянку розсаду. Ці помідорки давно просяться, стоять в тепличці. В тепличці дуже спекотно, вони починають жовкнути знизу листячка. Дуже давно вже треба було їх висадити. Ну, сьогодні настане цей день. Та сама ситуація з гірким перцем. Дуже він сумно виглядає. Оцей уже взагалі, бачите, тут уже бур'ян пропав один. Я його щодня виносила разом з помідорками на загартовування. Воно все вже звикло до вітру, до сонечка, тому можна вже спокійно все це висаджувати у відкритий ґрунт.
Помідорки все вже висадила. По два помідорки в кожну луночку. Все в розброс. Забула деякий сорт посаджений в цьому лоточку. Ну, основна маса це від Валюшки, яку вона мені розсаду висилала. Це ж ще не все. У мене там ще повні парники з телевізорів розсади помідорів. 11 сортів. І в теплиці частково вже висаджені помідори. Капець, куди я стільки насадила. Тепер підготувала собі, тут розчистила бур'янець біля морозцю і хризантем в районі садочка. З іншої сторони малина. Далеко завжди саджаю гіркий перець, щоб, не дай Боже, він не став, не переопалився з болгарським отам, от і не зіпсував мені болгарський, який в парнічку. Але ж у мене ще багато не висадженого, десь ще ближче тут буде болгарський перець досаджений. Ну, цього у мене небагато. Зараз займуся висадкою. Сподіваюся, що в відкритому ґрунті йому буде набагато краще. Тим паче в обід, коли сама велика спека, тут буде завжди йому тіньочок. І того року тут були прекрасні гіркі перці. Вони були у мене десь на цьому місці посаджені. Майже в тому самому місці. Ой, як гарно! Висадила всі перчики, пролила морозець поряд. Дуже вони навіть симпатичні, один ото тільки пропав, і ці відійдуть, буде все добре з ними. Тут дуже хороше місце для них. Також пролила свої мультифлорки тут, поки була можливість. Теж хочуть пити.
На днях я розшукала і навела порядок в зимовій цибульці. Сьогодні займаюся тим самим у весняній.
Не встигла все доробити, залишилося там декілька рядочків прочистити. Неначе так дивишся, не дуже та й багато бур'яну, а цілий ящик назбиралося. Зараз піду підмульчую малінку цим бур'яном. Отак потихеньку щодня буду десь сектор якийсь розчищати.
Боже, я не вірю своїм очам. Вони вийшли. Мої дівочки вийшли на вуличку. Мої умнички. Халюсі, мої дівочки, гуляйте на вуличці, а то що ж там в сараї сидіть цілий день? Це ті в основному старшаки позаходили, а оці молоді, буває, ще гуляють. І ті, поки туди зайшли, вони вирішили сюди перебазіруватися, у них розділення постійно. Боже, це дуже хороша подія, дуже, я довольна. Можна зі спокійною душою сьогодні їхати додому, що дівчатки вже гуляють на вуличці. Тепер будуть вони по черзі гуляти, то там, то сям, щоб з тими не зустрічатися. Ну, хоч так, це вже набагато краще, ніж постійно в сараю сидіти. От тепер мені треба їхати додому, а вони тепер гуляють все, не хочуть заходити. Вони такі болтушки, постійно щось розказують, розказують. Курочки мої, треба заходити спаточки, курочки. Пізно ви вийшли, треба було раніше з іншими виходити. Курі, заходьте спатки. Я вам кушать поставлю, щоб вранці було що покушать. Нарвала їм трави, бачите, скільки. Це кожен день я їм стільки кладу. Ну вони у мене і там крапівку зараз теж заберу. Слабенько щось їдять травку вони. Саме краще вони їдять кашу. А ці ще жодного разу кашу не пробували, тому що не виходять з іншими. Я думаю, як вони почнуть кашку кушать, вони стануть гарнішими у мене. Почнуть купатися, а там в колесі Петька на днях так купався гарно, прям сидів довго-довго там вичищався. Бачите, розказують. О, спадки треба заходить, курьохи. Нічого, все буде добре. Я тепер трошечки зраділа, що вони почали хоч самі виходити сюди. Лапушки.